Коли тебе запитають, навіщо не матимеш відповіді? А одначе час писати нові вірші: зі старих віршів уже ніхто не плаче, бо старі вірші стали старими, і ось уже підлітки мов рештанти стоять і чекають на свіжі рими, щоб дорослішати і страждати. Бо зі старих віршів лишилася тиша, і в тиші цій не ступиш і кроку. І немає поетів, які б мали вірші, аби пояснити печаль цього року. І підлітки, нарвані загадкові, не можуть домовитись поміж собою і як їм назвати цей згосток умові, який вони звикли називати любов'ю? Як їм назвати це затемнення в серці і відчути це звучання у тиші? Зірки цьогорічне милосердя час писати нові вірші. Бо старі вірші вже не мають сил, і старі поети вже не мусять вмирати. Вони забули, про що їх просили, кому потрібні їхні поради? Ритміка, Юна сестра милосердя приходить без токору і потреби. Але кому потрібен вірш про безсмерть, якщо там немає нічого про тебе. Давай знову румувати предмети, давай озвучувати таємниці. Всім потрібні нові поети, потрібен той, хто говорить турниця, наша глибока віра в звучання, наша мова тиха, звичайна, в залежність від дихання і піднебіння, неповернення, нетерпіння.